Консультант Ірина, чим я можу допомогти?
Доброго раночку.
Доброго дня.
Дивіться, моя, е, моє прізвище Святина, звати мене Андрій Васильович, я військовий кореспондент. В банк Ощадбанк надійшла е, постанова вісімнадцятого листопада від е, виконавця е, державного Каландей Радіслав Борисович про накладання арешту на мої рахунки. Я хочу зв'язатись з вашими юристами, з вашим юридичним відділом. У вас же ж є юридичний відділ. І спитати, на якій підставі е, було заблоковано банком мої рахунки, так як просрочений цей виконавчий лист.
На жаль,
Вони дивляться дати, коли був виданий цей виконавчий, він як рік уже просрочений, розумієте?
я вас розумію. Але, на жаль, до- доступу до цього відділу у нас немає. Ви можете залишити саме листа на електронну пошту Ощадбанку.
А які там у вас електронна пошта, яка?
Очікуйте, будь ласка, на лінії.
Та, що на сайті вказана?
Контакт, контакт, дефіс, центри.
Ага. Добре, я надішлю листа. Ви чуєте мене?
Так, звісно.
Да, я надішлю листа, звичайно. Я вчора, позавчора звернувся до цього виконавця і якби надіслав йому також листа про те, що е, хай хоч е, зніме арешт з двох мінімальних заробітних плат, це чотирнадцять тисяч двісті, щоб я міг користуватись цією, це у мене видаткова карта, розумієте? І вона єдина, він на багато рахунків наклав, наклав арешти, а я, але я хочу, щоб саме в Ощадбанку, бо мені зручно з Ощадбанком працювати.
Так, я вас розумію.
Але мене цікавить інша, інша деталь. Чому? Чому по просроченому? Ви розумієте, що я військовий кореспондент, я вам ще раз наголошую, військовий. Є постанова про зміну до деяких законів Кабінету міністрів, в якій говориться, що під час військового стану не можна військовим якби виконувати рішення державних чи приватних виконавців. Розумієте, да, про що я кажу? І я хочу дізнатись, чому, знаючи всі закони, ваші юристи накладають арешт на мої рахунки по просроченому листу.
Так, я вас...
Ви нам чи не, ви зараз заблокували роботу інформаційного агентства з центральним офісом в Києві, з представництвами в Європі і Сполучених Штатах Америки, і на Сході <clears throat> Ми не можемо працювати із-за вас. Ви хочете, щоб ми звернулись до суду, щоб ви нам компенсували матеріальні і моральні збитки?
Я вас розумію, але для отримання цієї відповіді з відділу вам потрібно саме написати листа до Ощадбанку.
Я напишу, ну ви знаєте, що таке лист. Поки вони його візьмуть, поки вони його роз, розглянуть, і як цей виконавець. Я йому позавчора зателефонував, сказав, розгляньте заяву про зняття частично арештів, щоб ми, поки ви там будете думати, поки ми будемо звертати Службу безпеки України, в Д Б Р, в прокуратуру, в суд, то хоч якимись коштами можна було б користуватись. Але мене інше цікавить, що, чому банк іде, банк, великий Ощадбанк, який е, намагається взяти е, в управління, припустимо, навіть Т Р Ц «Гулівер», не може з диверсантом якимось розібратись, з якимось дурачком, який прийшов до вас з просроченим листом, блядь. Як вам можна довіряти, коли людина прийшла к вам з просроченим виконавчим листом на рік, і ви наклали арешти, блядь? Ну що це таке нахуй, блядь?
Висловлюйтесь, будь ласка, коректно, або ми закінчимо цю розмову.
<clears throat> З'єднайте мене з юридичним відділом.
Я вам надала відповідь на це питання. На жаль, у нас немає контактів та ми не переводимо до цього відділу.
Що у вас немає телефонів юридичного відділу?
На жаль, ні.
<clears throat> До побачення.
Доступу до цього відділу у нас немає. Тихого дня. Дякуємо за дзвінок. До побачення.